Усім привіт! Сьогодні я хочу розказати, як АФК фармити рівні для своїх твінків у GPO з гурою і через Tiny Task. Коли з'явився код на 2х XP, я так і подумав, що можна це засняти. Для початку вам треба буде апнути 50 level, щоб отримати стати у фрукт і трошки ще в стаміну. Далі ставити 115 у фрукт, а все інше в стаміну. Після цього спускайтеся вниз на бараті і використовуєте ульт, щоб убити всіх NPC. Потім падаєте у воду, помираєте і в налаштуваннях Tiny Task, поки ви респавнитесь, ставте галочку Continuous Playback, щоб воно повторилось безкінечно. Далі ви заспавнились, не рухайтесь, запускаєте Tiny Task, чекаєте приблизно 3 секунди і йдете так, як я вам показую на відео. Потім підходите до NPC, прожимаєте ульт і ще трошки зажимаєте X на всякий випадок. Коли всіх вбило, знову йдете у воду, ресетитесь, чекаєте, коли зареспавнитесь, і потім чекайте десь 6-7 секунд і завершите запис у Tiny Task. Все, ви бачите то, що Tiny Task працює, сам іде, оце от нажимаю ульту. Дякую всім за перегляд, не забувайте поставити лайки і підписатись на канал. Всім па-па!